Ранок вдома триває. Разом з вами останній робочий день цього тижня зустрічаємо ми, Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
Так, ну, звісно. Сьогодні наша програма в етері до 10-ї години, а вже завтра і післязавтра добірку найкращих сюжетів за весь тиждень можна дивитись до 11-ї.
А просто зараз ми завітаємо у найбільший столичний бійцівський клуб. Зараз там тренуються не лише дорослі спортсмени, а і діти з родин ВПО і військовослужбовців.
Знімають стрес, вчаться постояти за себе і, звісно, бешкетують, але ж на те вони і діти.
Відпочиваємо, дих-видих, дих-видих. Молодці. Далі дивимося уважно, ще одна вправа залишилась. Також парами працюєте.
Щодня діти з родин ВПО та військовослужбовців мають можливість безкоштовно відвідувати заняття з боксу та боротьби у найбільшому бійцівському клубі столиці.
Працює більш всіх імениті спортсмени, тренери, такі як Юрій Іванович Нужненко, чемпіон світу по версії ВБА, боксери-професіонали, які є Арам Фаніян, чемпіон світу нашої промоутерської компанії. Такий тренер, як Володимир Золотарьов, це тренер братів Кличків.
За часи свого існування клуб «Спарта Бокс» виховав десятки професійних спортсменів, котрі відстоювали честь України на міжнародних аренах. Коли Росія розпочала повномасштабну війну, зал зачинився для цивільних, але почав приймати військових.
Десь в 20-х числах під кінець лютого подзвонили мені і сказали, можливо зайти в зал. Так, ми дізналися через свої канали. Все так, це дійсно були військові. Вони зробили здесь штаб і працювали.
Велика частина тренерського складу пішла захищати країну, розповідає головний тренер Ігор Фаніян.
Наші тренери в ЗСУ, наші тренери в патрульній поліції, наші тренери в спецорганах пішли воювати за нашу країну, за нас з вами, щоб ми мали змогу розвивати нашу країну, давати нашим дітям, як в даному випадку, сильну опору, тому що спорт – це одна із якість, яка потрібна кожній людині. Спорт допомагає, він координує, він все це генерує в одну єдину силу.
Команда спортсменів і тренерів, які залишилися в тилу, підтримують своїх колег та допомагають у відновленні військовим.
В нашому клубі є спеціальні програми для військових, які проходять відновлення вже в тилу, які Просто працюють і можуть прийти. Також у нас спеціальні умови для спецорганів. Ми, знаєте, вважаємося як одним цілим.
Понад рік у клубі відбуваються також безкоштовні тренування з боротьби та боксу для дітей з родин ВПО і військових. У реалізації ідей допоміг благодійний фонд Favbet Foundation та їхня ініціатива «Сильніші разом». На тренування запрошують дітей від 6 років. Проводять їх щодня досвідчені тренери Ренат Ахмедханов, майстер спорту України з вільної боротьби, та тренер з боксу Володимир Чорний, призер міжнародних турнірів, який має понад 30 років тренерського стажу. До початку повномасштабного вторгнення він був старшим тренером в одному із закладів вищої освіти у Херсонській області, проте через окупацію був змушений переїхати до Києва. У столиці продовжує передавати свій досвід молоді та допомагає в адаптації дітям-переселенцям.
На дітях це сказується. Вони такі, оці от два, особливо маленькі, оці, такі, да, трошки вони, ну, от трошки не ну, з орієнтації так, ну, і такі, як трошки налякані. От. Ну, так потихеньку я намагаюся на них більше голос не піднімаю, так, щоб тихенько-тихенько, бо ну, їм і так бідненьким досталося. Тренування вони так, я бачу, так більш зближують, да. Там уже там і трошки і шуткують, і там і пакості які зроблять, і те, і те, ну таке, ну як діти.
Найбільше уваги тренер приділяє загальній фізичній підготовці учнів, вчить захисних дій, пресуванню та роботі в парах. Після тренування всі виходять виснажені, але щасливі. Ірина з родиною переїхала до столиці зі Слов'янська. Тут уже 1,5 року будує життя з нуля і допомагає своїм дітям адаптуватися в нових умовах.
Ми, як переселенці, підписані на багато груп в інтернеті, і там з'явилося повідомлення, що йде набір діток. Був бокс та ще якийсь напрям. Ми обрали бокс. Він не займався, йому 6 років, він іще ходить до садка. Просто він хлопець дуже активний, і я розуміла, що йому треба чимось займатися.
Завдяки клубу та ініціативі «Сильніші разом» Максим, як і решта дітей, мають можливість займатися спортом, знаходити друзів та з приємністю проводити дозвілля.